Троє людей загинули, ще 23 постраждали внаслідок російських ударів по Харківській області. Найбільше жертв у Харкові. В обласній військовій адміністрації повідомили, що під час нападів окупанти скинули 4 каби. Снаряди вибухнули у Шевченківському та Київському районах міста. Один із них пошкодив дитячу залізницю. Більше про оперативну ситуацію в регіоні, зокрема в обласному центрі Харкові, розпитаю очільника міста Ігор Терехов, харківський міський голова, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, я так розумію, ця ніч пройшла для Харкова більш-менш спокійно. Чого не скажеш про цей тиждень. Він справді був важким для міста. Вчора росіяни скинули 4 каби на Харків, атакували дитячу залізницю. Двоє людей загинуло, 18 постраждалих. В якому вони стані на тепер?
Ну, на жаль, дійсно була дуже важка неділя, і хочу сказати, що росіяни гатили по Харкову як скажені. Було влучання 48 шахедів, крім цього було влучання 4 кабів та 2 ракет. І дуже багато руйнацій, які нанесли росіяни місту Харкова, і, на жаль, головне, що загинули люди. Взагалі, ми маємо на теперішню годину 5 людей, які загинули від цих всіх атак. Крім цього, 40 людей звернулися до медичної допомоги. Зараз у шпиталі перебувають 10 людей, серед яких двоє людей в дуже важкому стані. І хочу сказати, що дійсно такий акт тероризму, який є, коли б'ють по місту Харкова і шахедами, і взагалі такий, знаєте, тероризм, неприкритий тероризм, коли ввечері в дитячу залізницю влучають кабами. І це зрозуміло, бо це були вихідний день. Крім цього, гуляли люди. Це улюблене місто харків'ян для відпочинку. Були діти, родини, вони відпочивали. І так цинічно по дитячій залізниці вдарити – це терор.
Цинічно, багато людей на вулиці, і я так розумію, це був цілеспрямований удар.
Ви знаєте, як я вважаю, що так, бо дитяча залізниця, де перебувають люди, і крім цього, вечором, коли ще світло, поряд розташований парк, поряд розташовані спортивні майданчики, де завжди багато людей. І кабом бити туди, ну це, знаєте, ніяк не можу навіть сказати, що це означає.
Пане Ігорю, а чи є у місті дефіцит донорської крові?
Що стосується донорської крові, ні, такого дефіциту немає. І, знаєте, я дуже вдячний нашим харків'янам, які постійно здають кров свою. І у нас є пункт прийому забору крові, і харків'яни здають кров, і в разі необхідності вона використовує. Тобто у нас нема ніякого дефіциту з кров'ю.
Пане Ігорю, ви вже згадали трохи і про цю атаку, яка відбулася вночі на 7 червня. Місто зазнало чи не найбільшої атаки за час повномасштабної війни. Троє містян загинули, 21 людина була травмована. І серед поранених було двоє дітей, і одній дитині лише 1,5 місяці. Чи є інформація, в якому стані ця дитина і загалом постраждалі під час цієї атаки?
Хочу сказати, що дійсно такої атаки Харків ще не було, так як і жодне місто України не було так атаковане, як місто Харків ніч на 7 червня. Що стосується людей, які загинули, на жаль, так, дійсно загинуло 3 людини, серед яких і, на жаль, робітник нашого комунального підприємства, і молода людина, яка була в приватному будинку, який вщент розтрощений. Так і були звертання багатьох людей, але що стосується цього немовля, то стан, на щастя, задовольний у неї, і очікуємо скорішого одужання повністю.
Бажаємо цього скорішого одужання цій маленькій дитині. Пане Ігорю, а ми бачили відео цієї атаки. Яких руйнувань зазнало місто?
Ну, так, дійсно було відео. Я хочу сказати, що руйнація дуже серйозна і постраждало 69 житлових будинків, серед яких дуже багато багатоповерхових житлових будинків, знесено, практично зруйновано технічний етаж, 9-й поверх багатоповерхового житлового будинка. І зараз наші експерти працюють над тим, щоб розробити план того, як ми будемо відбудовувати цей будинок, бо руйнація дуже, дуже таки серйозна. Крім цього, тільки за цей прильот було вибито понад 1200 вікон. Прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований, інший ми закрили контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили Зараз наша комунальна служба забивати всі контури, відновила електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено. І сьогодні ми маємо ці послуги, харків'яни мають ці послуги. Що стосується цих двох під'їздів, які зазнали руйнації, то хочу сказати, що так, ці руйнації є, і вони досить, досить велика руйнація, але будемо відновлювати.
Пане Ігорю, а скільки часу може зайняти відновлення? Чи є приблизні хоча б розрахунки, розуміння?
Знаєте, зараз неможливо сказати, скільки часу будемо намагатися якнайшвидше все відбудувати, але певний час нам потрібен, бо є і тендерні процедури, і є такі технічні можливості сьогодні. Ми будемо намагатися якнайшвидше все зробити.
А куди відселяли людей із пошкоджених багатоповерхівок?
Ви знаєте, ми запропонували людям відселення, але дуже багато людей сказали, що вони будуть знаходитися у своїх друзів, родичів і не будуть використовувати наші можливості, які є. Так, у нас є можливості, щоб люди перебували в гуртожитках, але зараз такої необхідності для них немає.
І попри все, місто живе, і ви неодноразово казали, який Харків незламний, за що йому велика подяка. На днях побачила в вашому телеграм-каналі повідомлення, що Харків отримав 10 пасажирських автобусів від міста Турин, італійського міста. А як саме і які ще європейські міста допомагають нашому незламному Харкову?
Знаєте, я дуже вдячний сьогодні всім партнерам, які долучилися, допомагають нам щодо громадського транспорту. Це не тільки автобуси, це і трамваї, і тролейбуси, які ми постійно отримаємо від наших міст-партнерів. Що стосується Туріно, то так, у мене була зустріч з мером Туріно під час мого відрядження до Італії. Ми з ним домовились, що вони будуть допомагати місту Харкова. І от як перший такий крок ми будемо отримувати 10 автобусів з Турину для того, щоб ми використовували їм. Хочу нагадати, що сьогодні міський транспорт у нас весь безкоштовний, і дуже багато людей використовують міський транспорт, і нам необхідно його поповнювати і оновлювати, і тому це дуже важливо. Я хочу подякувати і Нюрнбергу, який теж нам надав дуже багато автобусів, і Брно, і інші міста, які нам постійно допомагають щодо громадського транспорту.
А коли з Італії автобуси перші почнуть курсувати у місті?
Ну, я хочу сказати, що дуже багато міст, які долучилися, допомагають нам. Це, як я вже сказав, і Нюрнберг, і Брно, і інші міста, наші партнери, які допомагають нам, ми отримуємо від них суттєву допомогу.
Ігорю, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і повідомити всю оперативну інформацію по місту Харкову. Дякую вам за це. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.
Дякую. Дякую.
Дякую.